Ця велична та славна справа. Авеню де Камоенс, чотири, Париж, двадцять восьме листопада. На цих зібраннях, де ми з вами зустрічалися та розмовляли, ви всі ознайомилися з принципами цього законоустрою та з реальністю фактів. Вам було дано дізнатися про ці речі, але й досі є багато тих, що залишаються непросвіченими та зануреними в забобони. Вони майже нічого не чули про цю величну та славну справу, а їхні знання базуються переважно на чутках. На жаль, те, що ці бідні душі знають, не базується на істині. Основою їхніх переконань не є вчення Бахаулли. Безперечно, у тому, що їм сказали, є певна частка істини, але здебільшого їхня інформація неточна. Істинними принципами благословенної справи Бога є ті одинадцять правил, які я вам навів і ретельно пояснив одне за одним. Ви маєте намагатися завжди жити й діяти так, аби беззаперечно дотримуватися цього вчення та законів Бахаулли, щоб кожен бачив у всіх учинках вашого життя, що й у словах і в ділах ви є послідовниками благословенної досконалості. Напружте сили, аби це славне вчення охопило світ і серця людей пройнялися духовністю. Подих Духа Святого утвердить вас, і хоча багато хто повстане проти вас, їм вас не перемогти. Коли Господа Христа коронували терновим вінцем, Він знав, що всі діадеми світу були біля його ніг. Усі земні корони, хоч які блискучі, могутні й пишні, вклонилися шанобливо перед вінцем із терену. Він говорив, виходячи саме із цього певного і безсумнівного знання, коли мовив: «Усяка влада дана мені на небесах і на землі». Тепер я кажу вам, закарбуйте це у своїх серцях і розумах. Воістину, ваше світло осяє весь світ, ваша духовність вплине на саму сутність речей. Ви справді станете запаленими смолоскипами світу. Не бійтесь і не впадайте в розпач, адже ваше світло зможе пронизати найгустішу темряву. Це обітниця Божа, яку я даю вам. Повстаньте і служіть силі Божій.